Вітаю, друзі! Сьогодні ми говоритимемо про жінок, які вирішили підкорити для себе одну не надто звичну професію. Незважаючи на те, що цей рід діяльності зазвичай пов'язують із чоловіками, значна кількість жінок обирають для себе стати професійними драйверками. Знайомтесь, Олена, мама двох доньок, дружина, спортсменка, бізнес-леді та насамперед дуже красива жінка. До війни мала власне турагентство, але в березні 2022 року спробувала себе драйвером фулбренда OnTaxi. Льоля, водійський стаж 20 років, дипломований інженер-будівельник. У шкалі цінностей спочатку стоїть авто, а потім сім'я. Її слабкість – красивий, довгий манікюр. Ірина – пристрасна драйверка та волонтерка у Червоному Хресті, а вдома – жінка, у якої є коханий чоловік та діти. Ольга за фахом юрист, стаж за кермом 15 років. Довгий час працювала ріелтором, але поклик серця привів її до драйверської справи. Вже 3 роки вона з успіхом балансує між роботою драйверки та щасливим сімейним життям. Лєра – гроза доріг та конкурентів, не дивлячись на молодий вік, має вагомий стаж у драйверській сфері, відпрацювавши 3 роки в таксі. Зараз вона перевізник по Європі.
Драйверкою таксі я стала приблизно 5 років тому. Спочатку це, так би мовити, був додатковий заробіток. Я виїжджала по вихідним дням, коли багато людей, багато замовлень. Тоді я тільки нещодавно отримала водійські права. Мені було так то все цікаво. І доволі таки непоганий такий заробіток був. І в той момент я вихідні, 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 просто вихідні. А потім я зрозуміла, що в мене вихідні вже переросли в повноцінний робочий тиждень.
В мене на те, щоб стати драйверкою таксі, пішло десь приблизно біля тижня. Я прийняла рішення, скачала додаток, зареєструвалася, потім приїхала на співбесіду і через тиждень я вже почала працювати.
Драйверкою OnTaxi я стала випадково, коли почалася війна. Ми з сім'єю виїхали з міста Харків, доїхали до Черкас, їхали на двох машинах, і одна із машин у нас була брендована OnTaxi машина. Вирішила спробувати себе сісти за цю машину брендовану і почати таксувати. Я сіла за руль і почала вивчати місто, програмки OnTaxi.
Перш за все, це була моя зацікавленість цієї професії. Я вирішила себе спробувати в іншому амплуа. А по-друге, це було скрутне матеріальне становище.
4 роки тому в мене був автомобіль Мерседес кабріолет, я його продала і взяла машину в оренду. Зробила акаунти, я намагалась працювати недовго, та ви знаєте, мені сподобалось. Мені сподобалось, тому що ти спілкуєшся з людьми, ти займаєшся улюбленою справою, а це водіння, це те, що я роблю найкраще всього. Тому я залишилась в цій професії.
Більше всього мені подобається в роботі, що ти вільна, що ти маєш свій час, ти маєш розпоряджатися своїм часом, як ти хочеш. У тебе немає ніяких обмежень з приводу того, як ти маєш працювати. Тобі ніхто не вказує. Так, є стандарти, які повинні бути, це доглянуте авто, ти маєш бути доглянута завжди, авто має бути справне.
Напевне, це гроші, коли в тебе є в кишені гроші, ти не чекаєш там зарплату цілий місяць. Оце, мабуть, найбільш подобається.
В роботі таксі мені більш подобається це водіння автівки. Я дуже полюбляю авто, тому я стала драйверкою таксі.
В роботі в таксі є дуже багато ризиків, особливо для жінок, драйверок, тому що люди бувають різні, як жінки, так і чоловіки.
Завжди під рукою газовий балончик. Це якби заспокоює. Ну, взагалі не було таких випадків, щоб мені прийшлося його примінити, але ну, як для самооборони завжди є під рукою газовий балончик.
Конкретно я нічого не вожу, у мене в бардачке лак для волосся. Більш сподіваємося на волю Божу, все буде добре, все буде гарно.
У мене є телефон, <laughs> який поруч, якщо що, я визиваю свого супруга, і він 2 хвилини, і він поряд.
Вони дуже дивуються. Кожна поїздка, навіть якщо клієнт бачить, що до нього їде жінка-водій, кожного разу я чую від пасажирів: дівчина в таксі – це така рідкість. Дуже дивуються, дуже. Колеги сприймають дуже добре.
Дівчата, коли сідають до машини, завжди таке буває, що завжди реакція: «Дівчинка, Боже, як мені комфортно, це не чоловік». А ще коли я вночі працюю, то дівчата: божечки, як гарно, що ви приїхали, я так переживала, що буде чоловік. Так мені було страшно. Бували такі люди, які бачили вперше дівчину-водійку. Діти дуже гарно реагують, дуже гарно реагують діти, такі дивляться, ой, там тітонька за кермом, тітонька за кермом. Чоловіки дуже по-різному.
Пам'ятаю саме перший свій заказ. Я його ніколи не забуду. Це був вечір, я проїхала на подачу машини, вийшов хлопець до мене, відкриває передню двері, заглянув у машину, став, 30 секунд щось подумав, потім знову до мене нахиляється і каже: дівчино, ви мене пробачте, я трохи п'яний, але я не буйний.
Всіх дуже різне ставлення. В пасажирів, звичайно, це таке «Вау, дівчина, круто!» <laughs> Чоловіки іноді побаюються.
Жінку за кермом таксі клієнти сприймають дуже позитивно, здивовано. Колеги відносяться з повагою. То мені писали вірші, це є в коментарях мого аккаунту.
Коли я приїхала до міста Черкас, я, мабуть, була одна єдина жінка, водійка, тим паче на брендованій машині OnTaxi. Коли колеги побачили, почалося якесь таке полювання на мене. <laughs> Хто перший під'їде до мене і познайомиться. Знайомились, що от якщо що, ми ж одна сім'я. <laughs> Коли регіональний директор побачив це і казав, ну, якщо ви так хочете познайомитись з нею, то я можу вас познайомити з її супругом. <laughs> І все, полювання на мене закінчилось.
Дівчатам-водійкам дуже часто, дуже часто пропонують каву. Дуже часто, мені дуже часто дарили квіти, не тільки на 8 березня. Просто людина сіла, ми почали спілкуватися і «а зупиніть, будь ласка, там біля квіткового». Добре, добре, зупиніть. Зупинила, і мені приносять квіти.
Два рази в житті в мене були ситуації, коли мене зупиняла поліція та за мене заступались пасажири.
Були ситуації, коли мене зупиняли працівники ДАІ, і завжди така ситуація, я відкриваю вікно. Чоловічі, ваші документи. Кажу, добрий вечір. Ой, дівчинка, та ви що? Кажу, так, дівчинка. Він каже, ой, дівчина, а ваші документи, підождіть, а чого таксі, а чого ви вночі працюєте? І така ситуація, ну, були, але ні штрафів, нічого такого не було.
На сьогоднішній день середня зарплата в Україні становить 13 376 гривень. Це всього на 3% вище, ніж минулоріч. Причому дохід жінок зазвичай в середньому на 15% нижчий, ніж у чоловіків. Прибуток драйвера таксі не залежить від його гендеру. Це та сфера, в якій жінки мають змогу заробляти так само, як і чоловіки. Адже все залежить лише від професійних навиків та часу, який витрачається на роботу.
Буквально вчора сиділа, мені стало цікаво, скільки ж я заробила за попередню неділю. Так вирахувати неможливо, тому що мені часто чайові підкидують люди. В середньому десь за минулу неділю в мене вийшло 5 тисяч гривень. Це без чайових.
Дуже заробіток дівчини відрізняється від чоловічого. Тим паче, якщо дівчина симпатична, якщо вона гарно водить, якщо розмова на тому замовленні з пасажирами йде добре, то дівчатам, ну, Відсотків, напевно, на 50 більше заставляють чайових.
Наразі в Україні дуже напряжно з працевлаштуванням, тому таксі нам дає додатковий дохід, який дає нам можливість підтримати наші родини.
Якщо ти дійсно працюєш добре кожного дня, там через день робиш свій графік, то в таксі дійсно можна добре заробити. Хватить і на дівчачі там масочки, і на манікюри, і на педикюри, і на те, що все ми дівчата любимо.
OnTaxi мені і моїм дітям помогло вижити в цій скрутній ситуації під час війни.
Середню зарплату українця то я заробляю, звичайно, і також мені вистачає на мій красивий манікюр.
Дівчата, приходьте. Це дуже круто. Якщо ти любиш авто, якщо ти любиш кермо, якщо ти любиш спілкуватися з людьми, якщо тобі дійсно це подобається, дівчата, приходьте працювати в таксі.
Сподіваюся, що наші героїні надихнули вас та показали, що жодні стереотипи не можуть зупинити жінок, які готові виборювати свої мрії. Не забувайте, що у будь-якій професії важливо мати пристрасть та мотивацію для досягнення успіху. Нехай ці історії стануть прикладом і натхненням для всіх жінок, які хочуть зробити щось незвичайне і довести, що вони здатні на більше. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!